Вітаємо вас в програмі «Педколедж інформ» на телеканалі Умань. Виховна робота завжди була і залишається важливим компонентом навчально-виховного процесу в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Тараса Григоровича Шевченка. Вихідними положеннями його є планування принципи національного виховання студентської молоді, що й визначають вимоги до змісту, організації і методів виховання. Його мета і завдання виходять із загальнопедагогічних та психологічних принципів. Реалізуючи концепцію освіти як процесу розвитку творчої особистості, педагогічний колектив постійно веде пошук нових педагогічних технологій, що сприяють формуванню середовища, яке розвиває, навчає та виховує. В коледжі проводяться виховні заходи, які позитивно впливають на світогляд студентів: дні здоров'я, огляди художньої самодіяльності груп, вечори відділень, тижні циклових комісій, конкурси професійної майстерності, бесіди, лекції, зустрічі з цікавими людьми, театральні зустрічі, спортивні змагання. Цікаво та змістовно була проведена відкрита виховна година «Видатні жінки України», де феномен української жінки розкрився в доступній формі завдяки вдалому використанню новітніх інформаційних технологій та матеріалу, який був зібраний та представлений студентами чотириста сьомої П та триста третьої Д груп на чолі з викладачем Кучай Аллою Іванівною.
Сучасна освіта має готувати людину, котра здатна жити в надзвичайно глобалізованому і динамічно змінному світі, сприймати його як суттєву складову власного способу життя. У формуванні інтелектуального потенціалу країни наш коледж займає вагоме місце. Викладачі нашого коледжу впроваджують інноваційні педагогічні технології в діяльність зі студентською молоддю, сприяють активізації навчально-пізнавальної діяльності, впроваджуючи інтерактивні форми роботи, спонукаючи студентів до використання І К Т. Ми зі студентами двох груп триста третьої і чотириста сьомої підняли до обговорення тему «Видатні жінки України». Українські жінки – це особливий феномен.
В коледжі проводяться велика кількість різноманітних заходів, які спрямовані на розвиток творчих та музичних здібностей студентської молоді. З нагоди сто вісімдесят п'ятої річниці з дня народження норвезького композитора Едварда Гріга відбувся відкритий виховний захід, на якому атмосферу Норвегії, її пейзажі оживали разом із фортепіанними мелодіями відомого композитора. Організувала зустріч із прекрасним циклова методична комісія основного музичного інструменту фортепіано, яку очолює Лупанова Вікторія Іванівна, а також студенти відділення музичного мистецтва.
Виховна робота в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Тараса Григоровича Шевченка носить великий системний характер і забезпечує виховання молодого покоління, здатного задовольняти вимогу сучасного суспільства. Запрошуємо вас до Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка.